Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про наше тіло. Дітки, розгляньте картинку, що ви бачите? Так, ми бачимо людей, людей різного віку. Це і немовля, і школяр, доросла людина та людина похилого віку. А чим же вони схожі між собою? Так, у всіх людей однакова будова тіла. А чим відрізняються? Так, дітки, вони відрізняються віком, зростом. У всіх людей схожа будова тіла. Давайте розглянемо будову тіла. З чого ж вона складається? З голови, рук, тулуба та ніг. А зараз уважно розглянемо голову. Що ж є на голові у людей? На голові є волосся, обличчя, вуха. На обличчі є брови, очі. А для чого нам очі? Так, дітки, щоб бачити. Також на обличчі є ніс. А для чого нам ніс? Вірно, щоб дихати, нюхати. Молодці. Є рот. Ротик нам необхідний, щоб розмовляти, сміятися, читати, їсти. А з чого ж складається рот? Це губи, зуби, язик. А голова наша тримається на шиї. А шия нам потрібна для того, щоб ми могли повертати голову вліво, вправо, вверх та вниз. Шия тримає голову на тулубі. Тулуб з'єднує між собою руки, ноги та голову. Розглянемо тулуб, з чого ж він складається. Це і живіт, і спина, талія. А з чого ж складається рука? Це плече, лікоть, кисть. На кисті є пальці. Скільки пальчиків на одній руці? Вірно, п'ять пальців. А для чого ж нам потрібні руки? Так, дітки, руки нам необхідні, бо ми ними працюємо, виконуємо якісь дії. Плаваємо, обіймаємо своїх рідних, торкаємося до всього живого.
А пальчики для чого нам? Вірно, дітки, маючи пальчики на руках, ми можемо писати, малювати, грати на музичних інструментах, різати, держати різні предмети. У нижній частині тулуба починаються ноги. Давайте їх розглянемо. Що є на ногах? У верхній частині ноги це стегно. Потім іде коліно. Нижня частина, якою ми ступаємо на землю, це ступня. А на ступні є п'ята і пальці. Їх теж, як і на руках, по п'ять пальців. Ноги нам необхідні, щоб рухатись, ходити, бігати, стрибати. Дітки, а ви знаєте, чим покрите наше тіло? Вірно, шкірою. А зараз, дітки, давайте подивимось, що знаходиться всередині нашого тіла. Почнемо з голови. Там знаходиться мозок. Мозок контролює тіло і все, що воно робить. Без мозку ви не зможете дихати, ходити, бігати, говорити, дмухати, нюхати, відчувати на дотик, відчувати себе щасливими або сумними, бачити, спостерігати, досліджувати. Мозок посилає сигнали через ваші нерви. Різні частини нашого мозку контролюють різні частини нашого тіла. Легені є органами, які допомагають нам дихати. Легені з повітря витягують кисень, а потім цей кисень потрапляє у наш організм, проходить по крові до клітин тіла, і туди клітини тіла використовують кисень для отримання енергії. Є також шлунок. Це місце, через яке проходить наша їжа. Наш шлунок тримає їжу, яку ми з'їли, а через дві години шлунок перетравлює їжу. Їжа залишає шлунок і переходить в іншу частину нашого організму – в кишківник.
Печінка має багато функцій, але основна її робота – відфільтрувати всі отруйні речовини в нашій крові. Печінка виробляє рідину, яка називається жовчю. Вона розщіплює всі жири в нашому організмі та сприяє травленню. Без печінки організм буде сповнений отруйних речовин, забруднюючих його. Серце – це найголовніший орган у нашому тілі. Воно перекачує кров по судинам, що дозволяє працювати іншим органам. Нирки – це невеликі органи, які лежать на обох сторонах нашого тіла зі сторони хребта. Основна їх функція – очищення крові від токсинів. Також нирки виводять воду з організму. Зайвою водою виходять солі та токсини. Робота всіх органів зв'язана між собою. І якщо один із них починає боліти або працювати не так, як треба, це відразу відчувається на всьому організмі. Малята. Наше тіло складається з багатьох органів, і всі вони дуже важливі. Їх треба берегти. А як же це робити? Треба правильно харчуватися, робити ранкову гімнастику. Це дуже важливо, бо укріплює всі ваші м'язи та допомагає бути гнучкішими, сильнішими, витривалішими. Треба вчасно лягати спати, бо від цього залежить ваш настрій наступного дня. Відпочивати на свіжому повітрі. За зовнішнім станом людини визначають не лише вік, а й його здоров'я. Бажаю вам, дітки, піклуватися про себе і про своє здоров'я. Дякую за увагу. До побачення!